Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я попереджую, що ніякого корисного відео не буде, якоїсь там інформації, чим я там буду ділитися, тому що сьогодні, сьогодні у нас вже чотирнадцяте червня і інколи потрібно зупинитися, я вже про це вам казала, і знайти час для себе. І тому я сьогодні приїхала на річку. І що хочу сказати, що у мене, буду відверта, не завжди це буває позитивно, але таке життя, що ти поробиш. А надягати якусь маску, ну, ви знаєте, які зараз ночі, які зараз все. І сьогодні зранку такий настрій. Я не хочу нічого, я не хочу навіть виходити з дому. Я сяду, я буду вдома, я не буду записувати відео, просто, а потім, а який підсумок всього цього буде? Ну, ну що? Ну сядь біля річки. Яка тобі різниця, де ти будеш сидіти? Головне, примусити себе. В мене немає настрою, кажу одразу. В мене злість і біль. Але треба себе примусити просто вийти. І думаю, піду в парк, там білочка, там ще щось. А потім думаю, ну, я дуже швидко повернусь додому. Не хочу. Головне примусити себе вийти з хати. Хочеш втикати, Таня, в телефон, сиди, втикай, але біля річки, там, де свіже повітря, там, де така файна наша українська природа. Тому ходімо з вами сьогодні туди. Думаю, що там воно гудить? А там у нас зараз щось будуть пилососити. І тут гудять. Боже, кругом все щось гудить. Що тут прибирати? Тут же ж чисто. А я думаю, де б, мабуть, в тіньочок тут сяду, бо на сонечко не дуже хочеться. І тут наша тополя, яка дає затишок. О, тут і будемо сьогодні з вами відпочивати. Зараз сижу і сама собі посміхаюся. Ну, Таня, тобі і щастить. Ти коли в парк приходиш гуляти, там траву косять. Тобі захотілося спокою. Ти вирішила приїхати на річку. А тут прибирання.
Думаю, може в інше місце перейти. А він до мене все ближче і ближче. Ну що, людина на роботі. Людина на роботі. Ой, щось так хотілося тиші. Мабуть, зараз зберусь та перейду трішки далі туди. Ось тут і буде краще. Такий природній затишок від сонечка. А вчора зустріла знайому. Ну, йшла по справах, та як ми у місті інколи один з одним зустрічаємося, спілкуємось. І вона каже: Таня, а ви будете кудись їхати, відпочивати? Я кажу, та начебто ми в Одесу хотіли поїхати з Катюнею, але ну, не знаю, просто думаємо, а як там буде, то подивимось. А вона каже, її знайомі, знайомі їздили, ем, я не пам'ятаю, куди, я зараз не хочу, не Турція, начебто як Греція, якщо я не помиляюсь. Каже, на відпочинок, каже, так хотілося трішки відпочити від тих сирен, бо у нас так буває, що на вулиці ще не закінчила гудіти відбій, а з застосунку приходить вже початок нової. І каже, поїхали, так гарно відпочивали, стільки емоцій. Але, каже, як повертатися сюди, каже, морально було важко. Коли ти тут, ти начебто вже адаптувався. От. Я кажу, я не знаю, кожен вибирає, як йому зручно відпочивати, де йому зручно відпочивати. Кажу, у нас річка під носом. Будь ласка, десять хвилин і ти на річці. Обожнюю такі моменти. А водичка, вона таки негатив якийсь знімає. Ну, не то, що негатив, а освіжає, освіжає водичка. Водичка заспокоює. Вау!
Коріння водички і пускає нове життя таке. Там жіночка пішла купатися, небагато людей на пляжі. А в неї питають, як водичка? Вона каже, як заходиш, спочатку начебто холодно, а потім нормально. Каже, воно завжди так, як заходиш, начебто холодно, а потім звикаєш і вже нормальна водичка. Мої дорогенькі, хочу, знаєте, про що вас попросити. Це парео натягнула, бо якось, ну, в купальнику. Мені соромно. <laughs> Щоб ви інколи з розумінням ставилися, і коли ви помічаєте в моїх відео, що раптово помінялася тема і на полуслові я якось зупинилася, я вже вам пояснювала, що я хочу, щоб вам та і мені, чесно кажучи, на моєму каналі ми відпочивали, відвлікалися і так далі. Але бувають такі моменти, коли повітряні тривоги, вони, я не знаю, скільки разів на день бувають, а я не хочу, щоб ви це чули, тому що я бачу аналітику каналу, що мене дивляться вісімдесят відсотків українців, і тому там не потрібно будь-що пояснювати, розумієте, і щоб ви це чули, або ще щось, або коли там приходить воно, я щось кажу, наприклад, а телефон мій кричить «Підвищена ракетна небезпека», він як скажений просто кричить. Я намагалася там щось, звук зробити тихіше, але ж, ну, пробач, Таня, такі речі не треба прикручувати, тому що це твоя безпека. І я намагаюся це вирізати, і коли я щось кажу, а потім на полуслові немає, і я так е, частинку файлу вирізала, е, наступний ж, вже час прийшов, вже я з думки з тієї злетіла, що я хотіла вам казати. У мене вже інша думка, я вже про інше кажу, бо я ж такий блогер, що <laughs> блогер. А потім, коли монтую, думаю, Таня, Боже, ну що це таке? І я інколи вставляю зверху такі моменти, щоб не дуже такий переход був помітен, щось там Квіточки якісь там, щось, ну, що, щось таке. А сьогодні, чесно кажучи, зранку вже здали нерви, і Катюня там не спала, і ми тут не спали, і у нас гуділо, і у нас кряхтіло, і... Ой. А люди ж вони не металеві, розумієте? Причепилися ті, що самі не можуть жити, а свій мір комусь намагаються нав'язати. Вже весь світ знає, які вони. А потім, Тань, заспокойся. І я все, сьогодні день для себе, я буду вдома, я нічого не буду робити. М-м-м. Таня собі каже, що вона вдома. На річку давай поїхали, швиденько. Своїх давай бери, там поспілкуйся, разом воно завжди краще. Ой, як тут добре. У-у-у. <laughs> Тому, якщо у вас немає настрою, не сидіть вдома, виходьте на вулицю. Просто виходьте на вулицю. А, і ще знайома, знаєте, про що я розповідала? Е, каже, давайте я так повернусь, бо я всілася тут на ковдрик. О, отак, щоб вам річку ж було видно. Е, ті, що відпочивали за кордоном, каже, повернулися і кажуть, якось так змінилися наші думки, наші бажання. Каже, раніше, каже, Азовське море, Боже, це якесь болото, це медузи. А зараз Азовське море, повертайся, ти найкраще. <clears throat> Ми кожну медузку будемо, я не знаю, нормально до неї відноситися. О, голуб, привіт! Ти голуб миру. <laughs> Раніше як було? О, ще один голуб миру пішов. Раніше було. Навіщо та консервація? Постійно овочі свіженькі в супермаркетах протягом року. Та піди, та купи, на що то паришся літом. І все. А зараз ні. Я, я не знаю, як буде взимку. Ми будемо робити консервацію. Тобто м, змінюються е, якісь наші думки, якісь наші плани. Я, ну, за медуз на Азовському морі, як ті сказали, ми кожну медузу будемо цілувати. Я кажу, ага, потім губи такі. Вона каже, ага, як після ботоксу.
То так. Ну, про таке з людьми спілкуємось. Про що я спілкуюся, то я і вам кажу, тому що в мене канал про життя. Ну, сьогодні таке відео, не знаю, чи сподобається, чи ні. Головне, що це відверто, і я не можу сьогодні нічого такого. Як є, так і показую в реальному житті. Це ж їхала, думаю, треба водички взяти. Немає куди водички взяти з собою. Е, знайшла таку пляшку, дівчата, я ж ніяк не куплю. І наша питна вода, та, що ми замовляємо, набрала. І один лід кинула там, де м'ята, лимон та апельсин. <laughs> Ну, а що, з баночкою приїхала на пляж. Нормально. У нас зараз такий свіжий вітерець пішов, і я дивлюсь, як на дощик. Ну, начебто обіцяли, що буде дощик, але обіцяли, що він буде сьогодні вночі або завтра. Але і добре, що сонечко десь за хмари заховалося. Не так спекотно. Головне, спокійно. І от яка різниця, де тобі, Таня, було сидіти вдома або тут. Але тут дуже і дуже добре. Неймовірно. Я так дивлюсь туди-сюди, і хмари вже вітерець кудись погнав в інше місце. У нас вже таке небо. Та неважливо, яке небо. Хочеться просто, щоб воно було мирним, тому що зараз стою, так дивлюся. Думаю, боже, ну як же ж тут гарно. Як же ж тут гарно. Я зараз сіла, сижу і навіть не хочу подивитися, який зараз час, тому що таке враження, як начебто час зупинився. І так просто сидиш спокійно. І за цей спокій ми дякуємо нашим захисникам, що є у нас така можливість поїхати на річку. Є такі місця, де можна заспокоїтися. І це все завдяки нашим найкращим.
Вже починається дуже спекотно. Зараз буду збиратися додому. Треба помити ніжки після піску обов'язково. Такі краніки у нас. А тут, хто бажає, можна попити водички. Як добре, що я сьогодні приїхала сюди, саме сюди, помила е, ноги та ті шльопки, а воно йде рипить. Ну нічого, поки туди-сюди воно і висохне. Фух. Зараз тут в затішок. Ой, трішки сяду. І наостанок цього відео хочу вам сказати, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.